Руслан Сольвар продовжує зустрічатися зі своїми виборцями. Тож 19 вересня відвідав село Ніжиловичі Макарівського району. Руслан Миколайович разом з благодійним фондом Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» робить дуже багато добрих справ. Тож про деякі з них розповів своїм виборцям.
Тому ось ми несемо. Я роблю як? Я людина-господарник. Я не приїжджаю, не розказую якісь байки, а роблю конкретні справи. Я звертаюсь до директора школи, до голови, якщо вона йде на контакт, сільради, до громади, що треба зробити. Приїжджаю і виконую це питання. Тобто конкретно роблю, не просто ці буклети роздаю, там, розказую, що про світле майбутнє. Тільки я почав це робити, мене почали дуже сильно блокувати. По Фастову я пообіцяв зробити воду. Води не було, того, що в нічний час не подавалося. Я поїхав особисто в ліс, там, де комарі, де бруд, прочистили труби, наняли бригади. Вони зробили, зараз уже вода тече не ржава і тече подається в нічний час. Фастівчани це знають. Офіційно заявляю, що я господарник. Для мене взірцем був колись такий Георгій Кирпа, який трагічно загинув. Я іду по його, як говориться, господарським питанням. Тобто він мені подобався, що він приїжджав кудись, брав і робив щось, а не оце розказував. Зараз відкриваю громадську приймальню, тому що мені сказали в Фастові, там їхні депутати, які були, вони там ніколи не появлялися, ні 4 роки не було. А я зараз ходжу по вулицям, воюю вже з цією, як говориться, місцевою владою, тому що вона мені не надає можливість проводити в центральних площадях, а зразу мене в парк, виключає світло, підсилає, там провокують якісь бійки, машини знімають, потім, коли підходять охоронці, тікають. Розумієте, тобто повністю мене блокують.
Благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» подарував Ніжиловицькій школі бойлер та спортивний інвентар, адже одним із основних напрямів виборчої кампанії Руслана Сольвара – акцент на здорову молодь, щоб діточки могли розвиватись фізично та духовно. І, як завжди, Руслан Сольвар дізнався про проблеми, які він вирішить найближчим часом в цьому селі. Але не після виборів, як це обіцяють завжди, а ще до виборів.
І хочу сказати, що коли я виступав в Макарові, там був моя доповідь, де я конкретно сказав, що коли я пройду Верховну Раду, я ні в якому випадку не дам розформувати цю прекрасну землю, Макарівщину. Тому макарівчани можуть бути спокійними. Нічого такого не відбудеться. Я це не обіцяю, а стверджую. Я коли щось говорю, я це виконую.
Руслан Сольвар своїми ділами визвав довіру, тому люди дуже вдячні за його роботу.